Протягом трьох днів. Сьогодні він розпочинається. Сьогодні в нас попереду буде молитва Акафіст, буде невеличкий флешмоб, коли ми пустимо кульки догори, наче наші серця піднімляться в небо. Пізніше ми ще з вами переглянемо фільм, присвячений владиці Софрону Мудрому, як ви знаєте, якому в минулому році виповнилось 90 років від дня його народження. Ми просимо вас бути тут, бути разом, щоб об'єднати наші серця. Я запрошую священників молодіжної комісії Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви на цю сцену, щоб ми разом спільно розпочали наш фестиваль, відкриття нашого фестивалю молитвою. Нагадую, що цей фестиваль вже всі роки відбувається з благословення нашого митрополита владики Володимира Війтишина. Сьогодні, завтра і післязавтра у ньому братимуть участь велика кількість виконавців з нашого міста, з нашої області, східних областей України. Наш фестиваль об'єднує схід і захід, адже разом ми єдині, єдині у Христі. Тому запрошую священників для проведення спільної молитви Акафіст, який присвячений Воскресінню нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя, адже живемо зараз у цей час Великодня. Тому усі разом в спільному намірі молімося, щоб Господь благословив нашу Україну. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, І тим, що в гробах, життя дарував.
Соломія, юнака у гробі Ісусовім, одягнутого в білу одежу, який сидів праворуч, і вжахнулися. Він же до них промовив: Ісуса шукаєте розп'ятого, нема тут, Він воскрес, як і
сказав. Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Силою з висоти зодягнувся Христос своїх учників після Воскресіння. Ті ж пішли в Галилею на гору, куди повелів їм Ісус. І коли вони прийшли, каже їм Ісус: «Дана мені всяка влада на небі, на землі. Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я заповів вам». Вони ж поклонилися йому, взиваючи.
Тома, почувши від учеників і очима своїми бажаючи його бачити, каже: «Не вірю». А після восьми днів прийшов Ісус через замкнені двері, став посеред учеників і говорить Томі: «Подай палець твій сюди і поглянь на мої руки, подай руку твою і вклади у ребра мої, і не будь невірний, а вірний». І відповів Тома, кажучи: «Христос воскрес!»
Побачивши Ісуса воскреслого, ученики обоялися, думаючи, що духа бачать. Ісус же, бажаючи утвердити їх, показав їм руки і ноги, і ребра свої, а також взяв риби печеної та меду від бджіл і їв перед ними. Через те переконалися вони, і страх свій на печаль свою відклавши, в радості співали: «Христос воскрес, прийнявши гірше, подав нам краще. Христос воскрес, і ад умертвив сіянням Божества Його. Христос воскрес, і темрява зруйнувалася, і темні демони відігнані. Христос воскрес!
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес!
Наш фестиваль «Вгору серця» розпочався. І саме в цій одній назві «Підняти вгору серця» є вже закладена велика сила, куди насправді нам потрібно дивитися, куди насправді нам потрібно піднести своє серце, куди насправді потрібно піднести наші очі. Тому що у псальмі одному написані такі слова: «Звідки прийде моя допомога? Допомога наша від Бога, який сотворив небо і землю». Дорогі, щойно недавно ви чули ці слова, щоб жити по-новому. Така є програма одного із кандидатів у президенти. Але як це жити по-новому? І що це таке є нове життя? Саме до цього нового життя кличе нас Бог. Бо ще у пророка Ісаї він каже: «Ось створю усе нове, нове небо, нову землю. Ось створю усе нове». І в Слові Божому так само сказано, що Він, Бог, творить нову людину. Новий Адам, нова людина – це є сам Христос. Це є сам Син живого Бога. Він є новою людиною, і тому, як у Адамі усі помирають, то в Христі усі оживуть. Саме ми, жити по-новому – це жити по-християнськи. Життя по-християнськи – це не тільки бути присутнім у церкві, але це жити Духом Христа. А Дух Христа – це завжди є Дух правди. Дух Христа – це завжди є Дух істини. Дух Христа – це завжди є Дух примирення. Дух Христа – це завжди є Дух самого миру.
І Дух Христа – це є Дух любові. Тому що оцю заповідь Господь нам сам каже: «Ось заповідь, яку даю вам, щоб ви любили один одного». Саме про цю основну заповідь ми всі так призабули і забули про неї. Ми робимо дуже часто зовнішні вигляди нашої віри, зовнішні вигляди нашого нового життя. Але сам Господь нас учив, не можна вливати нового вина у старі бурдюки, тому що порвуться вони і витекне це вино, витече вино. Тому, дорогі, насправді, коли нас кличуть жити новим життям, то цим новим життям тільки може жити нова людина. Людина, яка народжена від самого Бога. І про це народження описано якраз у 3 главі Євангелія від Івана, коли Никодим вночі прийшов саме до Ісуса і хотів його щось запитати, але Христос відповідає йому таку важливу річ, яку потрібно нам і сьогодні зрозуміти. Він каже: «Істинно, істинно кажу тобі, у Царство Боже ніхто не може увійти, якщо не народиться з висоти. Все, що народжується від тіла, є тіло, а що народжується з висоти від духа? Дух народжується». Тому, дорогі, нам потрібно справді підняти наші серця до Бога. Бо Бог навіть пообіцяв в Старому Завіті, що Він і виконав в Новому, знову ж таки, Новому Завіті. Жити по-новому, по завіту новому, по завіту Бога, завіту, тобто союзу із самим Богом.
Це є фестиваль, який люди, молодь спонукала церкву, спонукала отців, що хотіли щось показувати, щось хотіли робити нове для Бога, щось хотіли робити для Бога найкраще, і щось хотіли робити для Бога своє. І нам церква якось так пішла на зустріч, і ми зараз це робимо спільно. І насправді дуже приємно, що стільки багато молодих отців зараз стоять за цим фестивалем. Зараз насправді відбудеться дивний такий флешмоб «Ісус шукає тебе». Я попрошу наших волонтерів-ініціаторів цього флешмобу підійти до нашого цього паркана, отак от попри мене, якщо можна. Я зараз поясню, що це відбуватиметься.
Значить, дивіться, на цьому образі це є відтворений образ, якщо можна, підніміть, тримайте за низ, так, щоб воно... Ага, дякую. Ось, видно вам, так? На цьому образі зображений Ісус Христос, який є у нас у Франківську. Я попрошу зараз наших ініціаторів цієї події підійти до паркана і тримати до того часу, поки я не скажу. Хто є з дітей, можливо, хтось хоче взяти участь в цьому. Я буду пояснювати правила. Ви зараз тримаєте образ всі в руках і на раз, два, три його відпустите. Ми не знаємо історії, яка відбудеться з цим образом. Але ми ззаді написали імейл, написали телефонні номери ініціаторів цього проекту. Це вулиця Юності, 23, Автолевмаш. Так що всіх запрошуємо заодно. І зараз, власне, оцей найвеселіший наш момент, момент несподіванки і момент нашого якогось щирого такого захоплення, де приземлився, до кого в серце зайшов Ісус. Прошу отців всіх, хто тут виступав на сцені, ви так гарно виступали, то будьте ще між людьми. Я теж з кульочком, я з рюкзачком, <laughs> не соромтеся. Отже, Господи, ми любимо Тебе. Один, два, полетіли! Вгору серця! Сподіваємося, що все буде гаразд. Дякую.
Ми зараз будемо показувати і дивитися фільм про владику Софрона Мудрого. Фільм під назвою «Під покровом Божого провидіння», який був знятий до 90-літнього ювілею владики Софрона і знятий телестудією «Апостол». Тому прошу не розходитися. Фільм, ну, якщо бути відвертим, то триває десь годину 10, годину 15. Але фільм, який дуже багато розповість і багато ви цікавих фактів дізнаєтеся про нашого люблячого владику. Тому запрошую усіх до цього перегляду.